Якщо ви вважаєте, що тільки декларація, що я хочу займатися наукою, і зразу до вас підбігли і сказали вам, скільки мільйонів, мільярдів треба виділити на вашу річ, переконуйтесь, що ви займаєтесь тим, що потрібно суспільству, певній корпорації, певній громаді, і вони вас підтримають. Обов'язково.
Чому тоді на комісію з моралі виділяють 4 мільйони гривень, а на інституцію, в якій я працюю і займаюся наукою, 1 мільйон?
Обов'язково. Я закликаю вас до, можливо, не всім цікаво, до дискусії в рамках меншого формату, якщо добре, щоб всі інші змогли висловитися.
Окей, давайте де? Де механізми, де я можу дискутувати?
Я вас почув. Ми з вами зібралися, щоб виробити ці механізми.
Яким чином? Хто їх виробляє? Хто конкретно їх виробляє? З ким я можу розмовляти?
Працюйте в комісії, було сказано, і є багато інших можливостей.
Ви в якій комісії працюєте?
Повірте мені, я вам заздрю. У вас в вашому віці стільки можливостей, яких я не маю вже навіть.
Лариса, Лариса, а в якій комісії працює твоя подружка в нашій комісії?
Я не член громадської ради, я громадянка України.
А, вона як не член, просто громадянин. Спасибі.
Тому що хочу.
Тому що вона громадянин України.
Я не хотів би, щоб це виглядало сьогодні як вечір запитань і відповідей, але раз уже прийшов, то насправді.
Юрій, ми вже закінчили загальні збори, так що якщо...
Я Ну, ще одна,
Ну, останнє, так, Лариса.
Так, я хотіла представитись. Мене звати Світлана Попова, я є членом цієї громадської ради, я представляю комісію з питань охорони нематеріальної культурної спадщини. Є також експертом з питань нематеріальної культурної спадщини і є така експертна рада при Міністерстві культури. Тобто ми займаємось нематеріальною спадщиною. Якщо у вас є якісь пропозиції, я готова вислухати і допомогти, якщо стосовно якихось традицій, те, що стосується нематеріальної традиційної культури України. Я готова долучатись. З другого боку, я є науковцем. І повірте мені, мені дуже дивно слухати такі речі, коли говорять, що немає сенсу молоді працювати. Ну, вибачте, я з молодіжними громадськими організаціями працюю, вони активні, працюють. Я науковець, я знайшла можливості працювати в Україні на Україну. По-друге, громадська рада створена для допомоги для Міністерства культури. Ми не маємо бути в опозиції. І тому в мене є пропозиція, оскільки ми на допомогу громадській раді, ми маємо висловлювати механізми, пропозиції до культурної політики. Я є фахівцем з європейської інтеграції. У мене є дисертація саме з європейських принципів управління. Я хотіла попросити, якщо можна, долучитись громадській раді, то щоб ми взяли участь, можливо, якусь консультативну стосовно плану роботи міністерства. Саме те, що затверджується Міністерством культури, план роботи на наступний рік, щоб наша громадська рада так само долучилась, можливо, висловила свою думку щодо певних заходів, які завжди, знаєте, якщо ви вже говорите, що є старі методи практики у міністерства, які ми маємо зламати, саме громадська рада може допомогти внести якісь пропозиції до плану роботи діяльності саме Міністерства культури. І я буду просити голову, щоб так само ми через вас долучитися до цієї справи.
Ну, в першу чергу, Світлана, дякую, через комісію. А хто не знає Світлану Пахлову, так хочу представити, що не плачучи, не шукаючи причин, що нема концепції, нема ще чого, як дехто, вона самостійно добилася того, що, правда, з допомогою через Міністерства культури, як офіційне представництво, що Петриківську розпис внесли в список пам'яток ЮНЕСКО як нематеріальної спадщини.
Звісно, через комісію.
Беріть приклад.
Можна одну ремарочку, все. Одну останню і все. Все, я послухав трошечки. То виглядає, знаєте, як колись було в Радянському Союзі сексу не було. Та все в нас є в державі, все. Тільки робити треба. І мистецтво абсолютно все є. І як треба щось зробити, ми ходили і питали, треба було зробити нам час відповідно. Ну зробити ми самі. І нормально виглядає.
На цій позитивній ноті вітаю
Так. Привітання з Новим роком забули привітати. І з Різдвом Христовим. Після нього.